Доброго дня, першокласники! Урок математики. Працюємо наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Сьогодні ми будемо узагальнювати знання про нумерацію чисел від двадцяти одного до ста. Повторення вивченого. Почнімо наш урок з невеличкого повторення. Прочитайте кожне завдання та скажіть собі так чи ні. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Усні обчислення. Розв'яжіть ланцюжки прикладів. Поставте відео на паузу, потім звіримось. Перевіряємо. Приклади були не з легких, але ви справилися з цим завданням і ви молодці. Попрацюємо з таблицею чисел першої сотні. Назвіть числа від нуля до дев'яти. Як називаються ці числа? Так, це одноцифрові числа. А як отримати найменше двоцифрове число? До дев'яти додамо один і утвориться найменше двоцифрове число десять. Чому його так називають? Тому що в записі цього числа воно має два знаки, дві цифри один і нуль. Чи можете ви назвати інші двоцифрові числа? Так, всі числа від десяти до дев'яноста дев'яти будуть двоцифровими. А назвіть найбільше двоцифрове число. Так, це дев'яносто дев'ять. А яке число отримаємо, якщо до дев'яноста дев'яти додамо ще один? Так, утворимо число сто. Воно теж двоцифрове? Вірно, воно не двоцифрове, воно трицифрове. У ньому три цифри. Назвіть круглі числа. Пам'ятаємо, що круглими називають числа, які закінчуються на нуль. Назвіть числа від одного до ста. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка сто четверта. Завдання перше. Скільки яєць на кожному малюнку? Запиши ці числа. Розгляньте малюнок. Пам'ятаємо, що яйця можуть рахувати десятками. А якщо в нас є десятки і одинички, то це буде двоцифрове число. Розгляньте перший малюнок, запишіть двоцифрове число. Розгляньте другий малюнок, запишіть двоцифрове число. Потім звіримось, поставте відео на паузу, попрацюйте.
Зачитайте числа, які ви написали. Підкресліть однією рискою в кожному числі одинички, а двома рисочками десятки. Молодці! Завдання виконали. Переходимо до другого завдання. Запиши числа. Сім десятків і одна одиничка. Яке число? сімдесят один, вірно. Дев'ять десятків і три одиниці. Буде дев'яносто три. Вісім десятків і п'ять одиниць. Скільки буде? Два десятки і чотири одиниці. Чотири десятки і вісім одиниць. Шість десятків і п'ять одиничок. Молодці! Ви знаєте, як утворювати числа з десятків та одиничок. Пропустіть дві клітинки та запишіть через кому утворені числа завдання номер два. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Розгляньте написані вами числа в рядочку та зачитайте їх в порядку зростання. Найменше число. Зачитайте ці числа в порядку спадання. Починаємо з найбільшого числа. Молодці! Завдання виконали. Завдання третє. Скільки кульок на кожному малюнку? Запиши числа та порівняй їх. Отже, нам треба порівняти числа, поставити більше, менше або дорівнює. Ми вже бачимо по малюнках, на якому малюнку буде більше кульок. Порахуйте їх, запишіть числа та поставте між ними знак більше, менше або дорівнює. Попрацюйте самостійно, поставте відео на паузу, потім звіримось. Перевіряємо. Ми бачимо, що число, якому відповідатимуть сині кульки, буде менше, ніж число рожевих кульок. Синіх кульок у нас тридцять сім, рожевих п'ятдесят два. Отже, ми знаємо, що число тридцять сім буде менше, ніж п'ятдесят два. Біля меншого числа ставимо одну крапочку, а біля більшого числа ставимо дві крапочки. З'єднуємо і утворюється знак менше. тридцять сім менше, ніж п'ятдесят два. Молодці! Завдання четверте. Обчисли. Потрібно обчислити вирази. Всі ми пам'ятаємо, одинички віднімаємо від одиничок, а десятки віднімаємо від десяток. Запишіть ці вирази в зошит у два стовпчики. Знайдіть їхнє значення. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Перевіряємо. Ого, як багато виразів ви так швидко розв'язали. Молодці! Завдання п'яте. Запиши всі можливі двоцифрові числа, використавши цифри сім та п'ять. Поміркуйте, запишіть утворені числа, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Запишемо поряд дві цифри сім і утвориться число сімдесят сім. Запишемо поряд дві цифри п'ять і буде число п'ятдесят п'ять. Запишемо поряд дві цифри сім і п'ять, буде сімдесят п'ять, а потім навпаки поміняємо їх місцями. Запишемо п'ять і сім, буде п'ятдесят сім. Ми бачимо, що із двох цифр можна записати чотири двоцифрові числа. З завданням справились. Згадаємо, як писати цифру п'ять. Напишіть цифру п'ять у повітрі. Напишіть цифру три у повітрі. Зошит, сторінка тридцять четверта. Завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть рядочок числа п'ятдесят п'ять та числа тридцять три. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Скільки предметів на кожному малюнку? Запиши кожне число в нумераційну таблицю. Десятки, одиниці. Запишіть число та прочитайте його. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!